Всім привіт! З вами Катя, і сьогодні в мене на столі неймовірна економічна стратегія від Джеймі Стегмаєра «Коса». В цьому відео ми розглянемо ігровий процес, автому гри, компоненти, а в кінці я, як завжди, поділюсь своїми враженнями від гри. Гра має також два доповнення: «Загарбники з далеких країв» та «Вітровий гамбіт», але про них я розповім в іншому відео. Українською гра локалізована видавництвом «Планета Ігор» разом із видавництвом «Гікач». До речі, в мене для вас крутезна новина. З моїм промокодом DICECARS12 ви отримаєте 12% знижки на будь-яке замовлення на сайті Планети Ігор. Його просто треба вказати в коментарі до замовлення, і менеджер застосує знижку. Тож мерщій закупатись настілками, промокод та посилання на магазин ви знайдете в описі. Ой, в мене є ще дещо круте для вас. Тут в мене промокартки до коси, і я хочу їх подарувати 1 грудня комусь із коментарів. Тож залишайте коментар під відео і, можливо, фортуна повернеться саме до вас. І повертаємося до коси. Гра занурить нас в альтернативну історію Європи після Великої війни, де ми візьмемо під контроль одну з п'яти націй, щоб вступити в боротьбу за території капіталістичного міста держави фабрики, щоб отримати доступ до надпотужних бойових машин і створити наймогутнішу імперію у Східній Європі. В базовій грі гравець візьме під контроль одного з п'яти героїв, кожен з яких має свою історію і свої особливі властивості. Анна із своїм вірним ведмедем Войтиком з Республіки Поланія почали місію із забезпечення єдності та незалежності Поланії, узявшися охороняти східний кордон і патрулювати землі коло фабрики. Гюнтер фон Дуйсбург із Саксонської імперії разом із своїми вовками почав нову військову кампанію на сході, щоб посилити Саксонську імперію і захопити нічийні території міста фабрики. Зара із своїм орлом Каром з Кримського ханства. Вона старша донька хана кримських татар, яка здатна дивитись на світ очами свого вірного орла. Зера відправилась у експедицію на північ, щоб заволодіти сучасними технологіями задля забезпечення тривалого миру для свого народу. Бьорн із вівцебиком Моксом з Нордичного королівства, яких король відправив на південь, щоб силою чи дипломатією приєднати нові села до свого королівства та дослідити фабрику, щоб знайти технології, які зможуть допомогти їм в майбутніх війнах. Ну і Ольга Романова зі своїм тигром Чанга з Русвецького Союзу, яка шукає свого коханого, який зник під час Великої війни.
І як ви думаєте, вона вирішила його шукати? Нічого дивного, але вона вирішила, що тільки використовуючи міць військових сил Союзу для розгортання повномасштабних атак на західні землі, вона зможе віднайти кохану людину. <clears throat> Дивний причинно-наслідковий зв'язок, як на мене, але <laughs> чого можна було ще чекати, в принципі. До речі, якщо ви хочете послухати повні правила гри із всіма нюансами, то в мене на каналі є відео, де я їх детально розповідаю, посилання теж в описі. А ми продовжуємо. Кожна з націй має свою базу на ігровому полі, тобто стартову локацію, де гравці розмістять відповідні фігурки героя та двох працівників. На цій величезній мапі і буде проходити боротьба за території, ресурси, а також технології фабрики. Гра буде тривати, поки якийсь з гравців не викладе всі 6 зірочок своєї нації на трек тріумфу. Ці зірки символізують досягнення тієї чи іншої вершини розвитку вашої нації. Задачею гравців буде мати найбільший капітал в кінці гри, тобто здобути більш за всіх монет. Тож не завжди викладання всіх 6 зірок буде означати перемогу в грі. Гравці отримують планшет своєї нації і один з 5 планшетів гравця. Кожен планшет створює унікальний ігровий досвід, забезпечуючи різноманітні стратегії та взаємодії. Всі вони різні і надають різні стартові ресурси, а також мають різний порядок дій та їх вартість і нагороду за їх виконання. Тож, комбінуючи свій планшет нації з різними планшетами гравця, можна отримати принципово різні стратегії для однієї і тієї ж нації. Кожен планшет розділений на 4 секції. В кожній з секцій є дві дії – верхня і нижня. Тож під час гри ми будемо переміщати фішку дії і виконувати верхню та нижню дії з планшета, після чого хід буде переходити до наступного за годинковою стрілкою гравця. За правилами гри можна виконати як тільки верхню, так і тільки нижню дію, або виконати обидві, але спочатку верхню, а потім нижню, або просто перемістити фішку дії і не виконувати ніяких дій. Дії верхнього ряду на всіх планшетах розташовані в різному порядку, а дії нижнього всюди однаково, але мають різну вартість в ресурсах і надають різну кількість монет як винагороду за виконання дії. Давайте трохи детальніше розглянемо наші дії в грі. Верхні дії – це переміщення, озброєння, торгівля та виробництво.
Переміщення дозволить перемістити до двох своїх фігурок, тобто героя, меха або працівника, на один гекс або отримати одну монету. При цьому з початку гри за загальним правилом фігурки не можуть переміщатися через річки та на озера. Дія озброєння за одну монету підвищить нашу військову силу або надасть можливість взяти карту бою. І, як можна здогадатись, все це нам знадобиться під час битв. Завдяки торгівлі за одну монету ми зможемо купити два будь-які ресурси або підвищити свою популярність. Популярність потрібна в кінці гри, щоб заробити більше грошей за різні досягнення своєї нації. А от виробництво дозволить виробити ресурси з контрольованих територій. Це ті, на яких є наші фігурки. Якщо подивитись на мапу, то можна побачити, що кожен гекс має свій тип місцевості. Ферми, ліси, гори, тундра, села, озера та фабрика в самому центрі мапи. І в залежності від місцевості можна виробити той чи інший ресурс. Їжу на фермах, дерево в лісах, метал в горах, нафту в тундрах. Нових працівників можна найняти в селах. Всі ресурси в грі лежать на мапі і їх носять за собою наші фігурки. Тож, якщо фігурки внаслідок бою відправляться на базу, то ресурси, які вони контролюють, будуть втрачені. І, виконуючи дію виробництва, ми оберемо два гекси, де є наші працівники, бо тільки вони добувають нам ресурси, і отримаємо стільки ресурсів, скільки працівників знаходиться на гексі. Тож, тут виробиться один ресурс, а тут три. Що ж до найму працівників, то їх ми будемо знімати з планшету і виставляти в села стільки, скільки наших працівників там вже стоїть. У моєму прикладі це 2. Але чим більше їх буде на нас працювати, тим дорожче буде коштувати виробництво. Тепер до нижніх дій. І тут в нас завжди будуть якісь покращення для нації. Перша в нас модернізація, і для неї нам знадобиться нафта. Ця дія дозволить перенести кубик з верхньої дії на нижню. Таким чином ми поліпшимо ефект верхньої дії і робимо дешевше нижню. Я вважаю, це круто. Причому переносити кубик можна з будь-якої дії вверху в будь-яку дію внизу. Тож, коли ви будете обирати модернізацію, ви будете відштовхуватись від вашої стратегії і того, що вам потрібно саме зараз. 6 кубиків зверху виставляються на початку гри виямки на планшеті. Верхні виямки всюди однакові, а от нижні залежать від планшета. Наступна дія – розміщення, і вона дозволяє будувати мехів, Для цього нам знадобиться метал. На початку гри на планшет нації ми поставимо 4 мехи на відповідних місцях. Коли цією дією ми будемо розміщувати меха на полі, ми будемо розблоковувати особливі властивості нації. Перший і останні мехи у всіх націй надають однакові ефекти. Перший дозволяє переміщатися через річки, але території, на якій він це може зробити, у кожної нації свої. А останній, четвертий мех поліпшує наше переміщення. І після його розміщення всі фігурки отримають +1 до будь-якого переміщення. Наприклад, верхню дію переміщення обидві фігурки зможуть переміститися на 2 гекси. А от другий і третій мехи кожної нації різні і підкреслюють їх індивідуальність. Третя нижня дія – це будівництво, і потребує воно дерева. На нашому планшеті лежать 4 будови, і цією дією ми будемо їх знімати з планшета і виставляти на мапі. Дві з них, арсенал і монумент, поліпшать верхню дію, в якій наглядно розблокують бонус. Будівля млин допоможе з виробництвом, бо з гекса, на якому він стоїть, завжди будуть вироблятися ресурси. А от шахта – це тунель для тієї нації, що її побудувала. Дивіться на мапу. Бачите 6 локацій в червоній рамці. Це і є тунелі, і вони вважаються суміжними гексами при переміщенні. От і побудована вами шахта буде зв'язана із всіма тунелями, але тільки для вас. Ну і остання, четверта нижня дія, для якої знадобиться їжа, це вербування. І цією дією ми будемо знімати ці круглі фігурки рекрутів з планшету гравця і переносити на планшет нації, отримуючи миттєво бонус, який закриваємо. Цей бонус ми будемо отримувати також, коли ми самі або гравці справа і зліва від нас будуть робити саме цю нижню дію, де в нас знятий рекрут. Уф, от ми швиденько ознайомились з діями. Тепер настав час дізнатись, за що гравці викладають зірочки на поле тріумфу. За всі 6 модернізацій, за розміщення всіх 4 мехів, за побудову всіх 4 споруд, за вербовку 4 рекрутів, за розміщення всіх 8 працівників. Тож, як ми бачимо, ці категорії відносяться до наших дій на планшеті, причому переважно до нижніх. Йдемо далі. За виконану ціль. На початку гри всі гравці отримують по 2 цілі, на яких будуть написані умови виконання. Тож, якщо виконати одну з них, можна отримати зірку.
Далі, за перемогу в бою, і таким чином можна отримати дві зірки. Про сам бій я розповім трохи далі. І за досягнення вершини на треку популярності та треку сили. Тепер, коли з зірками розібрались, переходимо до бою. Бій починається, коли на одному гексі стикаються дві пластикові фігурки двох різних націй. Чому я сказала пластикові? Бо саме фігурки героя і мехів пластикові і вважаються бойовими. Тож тільки вони можуть битися. А працівники вони дерев'яні і вони не б'ються, а тікають на базу у випадку нападу, знищуючи популярність нападника. Бо чіпати роботяг недобра справа. І от наші фігурки стикнулись на одному гексі. Тепер кожен з учасників боя візьме диск і таємно позначить, скільки сили він готовий віддати в цей бій. Але не більше, ніж в нього є на треку сили, ну і в цілому не більше 7. Також кожен може додати стільки карт бою, скільки бойових фігурок приймає участі в битві. Після цього гравці показують один одному результати, і в кого сумарне значення буде більше, той і переміг. У випадку нічиєї перемагає нападник. Переможець отримає зірку, якщо це перша або друга його перемога. А програвши відправляється на базу і втрачає ресурси, якщо він їх контролював. І авжеж обидві сторони витрачають військову силу, яку вони вклали в бій на треку сили. Отакий простенький бій в цій грі. І залишилось ще буквально пара моментів, про які я вам ще не розповіла. По-перше, на мапі є маркери пригод. І коли на такий гекс буде приходити герой якоїсь нації, він буде тягнути картку пригод і обирати один з трьох варіантів. Верхній завжди тільки щось дає, у другого нагорода трохи більше, але треба щось сплатити. А нижній вибір надає найсильнішу нагороду, але й коштує доволі дорого для гравця. По-друге, в кожній грі в нас буде ціль на побудову споруд, яка принесе додаткові гроші в кінці гри за якесь їх спеціальне розміщення. Ну і по-третє, фабрика. Це єдиний гекс в самому центрі поля. Крім того, що в кінці гри він рахується за три території, то коли фігурка героя вперше заходить на фабрику, гравець бере всі карти фабрики, викладені на гру, і обирає собі одну.
Ці карти утворюють п'яту секцію нашого планшету і мають верхню і нижню дії. Нижня в них завжди переміщення однієї фігурки на два гекси, а верхні дуже різні і потужні. Тож швидко захопити собі карту фабрики та ще й мати найбільший вибір дуже важливо. Тепер декілька слів про соло-режим в цій грі. Автори гри врахували, що ви можете не мати часу кампанії чи бажання зібрати компанію для гри. Тож Коса має автому, з якою ви можете зіграти. В коробці є окремі правила для соло-режиму, в яких чітко і з прикладами описується гра за автому. Механіки гри самого гравця в цьому режимі не змінюються. Сама автома має декілька рівнів складності. Автомета легка, автома звичайна, ультрамашина складна і ультрамашина дуже складна. І я можу сказати, що гра не випадково у 2016 році перемогла в номінації «Найкраща гра для одного гравця» за версією Golden Geek. Бо автома тут неймовірна. Вона веде себе активно і агресивно, дуже швидко переміщається, захоплює купу гексів, збирає купу грошей і має багато військової сили. І це я все про звичайний рівень складності. По напруженості гра з цією автомою краще, ніж гра вдвох або втрьох. Або гра з недосвідченими гравцями, бо вона не дає тобі розслабитись, щось десь спокійно прифармити. Ти повинен поспішати, бо вона дуже швидко викладає зірки на трек тріумфу. Тож час не на стороні гравця. Плюс в грі є пам'ятки дуже зручні по всім переміщенням автоми, а саме правила її переміщень і є найскладнішими з усіх її правил. Тож під час гри дуже легко зорієнтуватись, куди їй рухатись, а згодом це відкладається в пам'яті і вже робиться на автоматі. Коротше, рекомендую. Я отримала купу задоволення від гри в соло з цією автомою. От ми і познайомились трохи з ігровим процесом, автомою та правилами. Тепер давайте зазирнемо в коробку і подивимось на компоненти. Відкриваючи коробку, ми бачимо приємно оформлені правила основної гри, правила автоми та пам'ятку. Правила написані дуже зрозуміло, а гарні пам'ятки допомагають швидко орієнтуватись під час гри. Особливо це стосується гри з автомою. Ігрове поле стильне, насичене барвами та величезне. Маркери ресурсів дерев'яні і мають відповідну форму та пофарбовані. Їх приємно тримати в руках. Далі в нас пластиковий органайзер із всіма фігурками до гри. Сам органайзер зроблений із тонкого пластику, але В ньому доволі зручно розміщені фігурки, і він цілком справляється із своєю задачею захищати наші мініатюри. Герой кожної нації сірий і має кольорову підставку, а мехи не тільки пофарбовані згідно з кольором нації, а ще й всі різні. Це круто, такий підхід надає індивідуальності кожній нації і виглядає дуже класно на полі. Щодо карт, то всі карти плотні, матові, ребристі, коротше, все як я люблю. Арти на картах дуже стильові і відображають атмосферу гри. Планшети націй просто плотні і мають красиві ілюстрації героїв. А от планшети гравців двошарові з вирізаними виїмками під все, що буде на них знаходитись. Кожен має свій арт, який відображає його назву. В цілому компоненти в грі виконані дуже якісно, і з приємного в коробці є лист досягнень, на якому ви зможете відмічати переможців при тих чи інших умовах гри. І таким чином завжди мати приємне нагадування про ваші партії та ігровий досвід. І от нарешті я переходжу до моєї найулюбленішої частини відео, де я поділюся з вами своїми враженнями від гри і які, на мою думку, в ній є плюси та мінуси. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам розповісти ще одну новину. В мене з'явився Buy Me a Coffee, тож тепер ви можете підтримати мій канал монетами, якщо ви маєте таке бажання. А якщо такого бажання у вас немає, але вам подобається те, що я роблю, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, це теж дуже допоможе мені в розвитку. Все, більше не секунди не відволікаю вас, почнемо з того, що мені подобається. Перше – це оформлення. Це те, що чіпляє погляд ще до того, як починаєш грати. Гарне поле, круті планшети, карти, фігурки. Все оформлено дуже-дуже кльово і стильно. Наступне – планшет. Я його обожнюю. Те, як всі компоненти на ньому перетікають з одного місця в інше, чим щось тобі розблоковують, а щось тобі роблять дешевше. Ці різноманіття стратегій, які будуть залежати не тільки від того, яка в тебе нація, а й від того, який в тебе планшет. Десь вигідніше будувати мехів, а десь будувати споруди. Десь вербування буде зовсім невигідною ідеєю, а десь це буде тим, з чого вам треба буде почати. Плюс якість планшета на висоті, бо нічого не вивалюється, верхній шар навіть не думає пошкоджуватись через купу партій. Для порівняння я наведу вам гру від Ласерди «Машину погоди», в яку я зіграла 3 рази і побачила пошкоджений планшет, причому того кольору, який навіть не використовувався в грі. Тож він пошкоджився в коробці, а такого не повинно бути, і такого з планшетами коси не трапляється.
Наступне – це напруга під час гри, коли граєш в 4 або 5 гравців. Саме в цей час розкривається гра. Гра, яка зовсім не про війну, але тобі потрібно десь закріпитись, десь здобувати ресурси для розвитку, а місця вже дуже-дуже мало. В якийсь момент ти вимушений йти битися, і битися навіть не за зірочку, а просто за місце, де ти зможеш отримати потрібний ресурс, або виконати ціль, або ти хочеш карту фабрики, але ти такий не один, її хочуть ще купа гравців. При такій грі ти бережеш ресурси, не носиш їх всюди за собою по мапі. Ти повинен їх охороняти і своїх працівників теж, бо може трапитись гравець, якому буде по барабану на ту популярність. Він просто прийде і вижене їх на базу, щоб отримати купу ресурсів або щоб зашкодити твоєму розповсюдженню на мапі. Крім того, ти намагаєшся все ж таки мати якусь військову силу, мати хоч якісь картки бою, бо навіть якщо ти не захочеш лізти в бійку, ніхто не дає гарантії, що на тебе не захочуть напасти, якщо побачать, що ти дуже легка мішень. І в грі на велику кількість людей тобі важче прорахувати, чи потрібно квапитись і викладати останню зірку, чи може трохи загальмувати і піднакопичити ресурсів, захопити території або зажати ймовірного переможця. Коротше, супер стратегічно і емоційно. Ще мені подобаються ресурси, і я не тільки про те, що кожен виробляється у відповідному гексі, метал в горах, нафта в тундрах і так далі, а в тому, що всі вони зберігаються не на планшеті, а на мапі. Такого я не зустрічала в іграх. Це прикольно відчувається, що ти можеш втратити те, що так складно здобував, якщо неправильно щось сплануєш. О, і я не можу не віднести до плюсів автому. Трохи раніше в відео я вже про неї розповідала і про її сильні сторони також. Тож зараз я просто скажу, що коли я грала із звичайною за складністю автомою, вона задавала мені жару. Я багато хвилювалась, намагалась придумати, як мені все зробити якнаймога ефективніше. Навіть бігала від неї по мапі, щоб вона мене не наздогнала і не напала. Ця гра подарувала мені багато класних емоцій і вражень, тож автома в цій грі, ну прям в саме серденько. І останнє, так, це те, що я не знаю гри, схожої на косу. Суміш її механік дуже цікава. Це area control з можливістю битви, але в той же час це неймовірне євро, де все вирішує твоя стратегія, твоє позиціонування на мапі.
Половину гри ти проводиш в планшеті і продумуєш, в якому порядку тобі потрібно буде зробити дії, щоб це було максимально ефективно. А в той же час присутня і гонка, бо все ж таки в кінці гри ми отримаємо гроші за зірки на треці, тож виставити якнаймога більше зірок – це теж пріоритет. Тепер до мінусів. І у грі, на мій погляд, є один мінус. Точніше, один мінус і одна неприємна річ. Неприємна річ – це наявність такої нації, як Русвєтський Союз. І так, сеттінгом гри це обумовлено, бо всі нації тут то алюзії на різні країни в альтернативній реальності. Але в нашій реальності, не дуже приємно грати за цю націю. А от мінус гри в тому, що на склад із двох і трьох гравців вона грається не так круто. Бо вам зовсім не тісно на мапі, ви просто сидите в своєму планшеті і виробляєте ресурси. Так, із складом двох-трьох гравців ви теж продумуєте, будуєте стратегію, але немає тієї напруги. Вам не дуже потрібно позиціонування на мапі, а при грі втрьох може скластися, що один з гравців, так би мовити, зажат між двома іншими гравцями, і в нього зовсім немає місця. Тоді, коли інші двоє можуть просто піти на величезну вільну частину мапи і там собі фармити ресурси. Битв відбувається зовсім мало, може там тільки за зірку, бо швидко розумієш, що битися просто так, невигідно воно. Краще піти на вільний гекс і фарманути ресиків. Я б оцінила косу на двох-трьох гравців, як грати можна, але без захоплення. На цьому в мене все. Не забувайте ставити вподобайки і пишіть в коментарях свої враження від гри Коса. До нових зустрічей! Па-па!